Українські енергетики й досі усувають наслідки ракетно-дронової атаки ворога двадцять шостого серпня. Про це в інтерв'ю Forbes заявив член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко. Минулого понеділка Росія намагалася знищити об'єкти видачі потужності з наших атомних електростанцій. Через це від мережі в день обстрілу від'єднали чотири атомні блоки. Відтак українці отримують світло за графіками. А про надлишки електроенергії та їхнє експортування цього року Україна може забути. За словами Бойка, на відновлення основного обладнання може піти від шести до дванадцяти місяців. Каже, «Укренерго» сформувало аварійний запас і будує бетонні саркофаги над об'єктами.
Водночас єдине, що справді, справді може захистити енергетику від російських атак – посилення протиповітряної оборони. За словами Юрія Бойка, фізично захищати всю територію високовольтної підстанції невиправдано дорого. А ще поки що не існує інженерних рішень, які можуть захистити обладнання електростанцій, розташованих у а, машинних залах.
Нагадаю, кошти на захист від російських атак об'єктів енергетики в Україні виділяли не раз. З останнього торік на укріплення стратегічних об'єктів енергетики спрямували майже десять мільярдів бюджетних гривень. Тоді ж міжнародні партнери надали два і три мільярда доларів США. Навесні цього року уряд знову виділив додаткові дев'ять і сім мільярда гривень на захист критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору. Але бачимо все одно е- постійні відключення попри різні заяви і попри те, що нібито виділялись кошти, але щось не спрацьовує. Давайте про це все поговоримо з народною депутаткою Верховної Ради восьмого і дев'ятого скликань від Європейської солідарності Ніною Южаніною. Пані Ніно, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пані Ніно, дивіться, буквально перед обстрілами двадцять шостого серпня, якщо не помиляюся, з двадцять п'ятого серпня були повідомлення про те, що Україна відновлює експорт електроенергії за кордон, оскільки вдалося накопичити певні об'єми, і, відповідно, нібито вже все у нас з електроенергією більш-менш налагодилося. Тут двадцять шостого числа обстріл, і я особисто бачила в інтернеті багато різних думок з цього приводу. Зокрема, що ну, чи не є це таким собі дуже цікавим збігом, що тут ми заявили про те, що ми експортуємо, і обстріл це просто став приводом для того, щоб експортувати необхідні об'єми, які там задекларовані Україною, ну а українці як сиділи, так і посидять ще трошки без світла. Може таке бути, на вашу думку, чи це маніпуляція?
Ви зараз дуже правильно акцентували, тому що переважна частина суспільства справді подумала, що напередодні була заява про експорт електроенергії, на слідуючий день ми втратили велику знову кількість підстанцій і, і так далі, тобто потужностей, і вже ми тиждень знаходимося в такому жорсткому режимі відключення. У нас дуже мало годин присутня електроенергія, переважна більшість часу її немає. А чи стало це причиною? Можливо, я сама не виключаю цього. Але я хотіла би ще підкреслити на тих моментах, які для мене також от є яскравими щодо діяльності цієї енергетичній галузі. У нас же не так давно був з доповіддю в Верховній Раді саме міністр енергетики пан Галущенко, який доповідав про захист об'єктів. А, а перед цим було дуже багато е, статей і звільненого з агентства відновлення е, Наєма, Мустафи Наєма, який говорив про те, що ми ось рухалися, е, просто мені не дали, не дали доробити. Ми ж всі дорослі усвідомлюємо, що тільки е, справжній захист протиповітряною обороною допоможе захистити нам ключові енергооб'єкти. А так, в нас виходить, що ми тільки відновлюємо і буквально втрачаємо їх е, згодом, якщо не наступний день, то, можливо, через місяць. Тому я вважаю, що ми не маємо системної пропозиції. Очевидно, що ми мали би вже розуміти, і нам треба будуватися і е, планувати на випередження. Тобто це щось має бути нове, унікальне. Ми не можемо сидіти тільки на ремонтах діючої системи і думати, що ось ми відновимо, якийсь період часу попрацюємо. А якщо всю осінь і зиму не зможемо працювати, що буде з громадянами, що буде з нашим житлом, що буде з нашими об'єктами, які не зможуть працювати, з економікою е, взагалі?
А, пані Ніно, ви сказали, що потрібні якісь нові рішення, і от загалом бачимо, що, за словами пана, пана Бойка, Укренерго сформувало аварійний запас і будує бетонні саркофаги над об'єктами. А скільки, через скільки часу ці саркофаги можуть стати реальністю і наскільки це буде потужний захист для українських енергооб'єктів?
Я не думаю, що це той системний шлях, який ми маємо вибудовувати для себе. Ми взагалі маємо змінювати всю цю технологію, тому що ми залишаємося поряд з країною-агресором, яка буде нам ще багато десятків років, я так думаю, причиняти зло. І тому тут має бути щось зовсім інше. Саркофаги такі, не знаю, які має на увазі пан Бойко, член наглядової ради «Укренерго», але нам про них не повідомляли. Є перший, другий, третій ступінь захисту. Наскільки я розумію, ті кошти, які витрачалися, вистачило тільки на перший ступінь захисту.
і частково на другій. Про решту мова не йде. Але ви ж не забувайте, що сьогодні відбуваються цікаві процеси. Сьогодні в Укренерго члени наглядової ради мають звільнити керівника Кудрицького. І мене, е, я хочу зрозуміти, що зміниться після цього. Чи це е, його е, звільнять за те, що на всіх тендерах Укренерго дуже завищує ціни, чи проводить закупівлі без тендерів. Взагалі, в кінці кінців, знайдеться в країні керівництво, яке навіть в тяжкій такій ситуації все ж таки буде керувати цією галуззю, не йти по течії, а вірніше взагалі, от в мене таке враження складається, що в нас немає правильного рішення, і ми робимо, якби щось робити. Гроші вбахуємо, а результату ніякого.
Пані Ніно, а на вашу думку, не може бути ось відставка чи звільнення Кудрицького – це така собі, даруйте, ритуальна жертва, просто, тобто і на, на цю людину можна буде потім фактично спихнути все, чим займалася ось ця вся структура. Ну, бо Укренерго у нас же ж не окремий якийсь об'єкт, підпорядковується Міненерго, і відповідно там дуже багато різних чиновників, в тому числі зав'язані у досить таких цікавих питаннях, в тому числі і щодо закупівлі за, закупівель за завищеними цінами, про що неодноразово писали журналісти-розслідувачі. Це перше питання. І друге питання, ви говорили про те, що потрібен, потрібен інший системний підхід. Яким він має бути, на вашу думку? Я думаю, що ваші колеги по фракції точно мають якісь своє бачення з цього приводу.
На перше питання відповім так. Я знаю, що відносно закупівель на ремонти, на захист енергооб'єктів є дуже багато кримінальних проваджень. Якщо от вони не спрацьовують, якщо наша система антикорупційна не може доводити, розслідувати швидше всі ці справи, то я так розумію, що в якийсь інший спосіб буде звільнений директор. Але, можливо, щодо нього будуть представлені докази з того, що я сказала. Бо знаю, що декілька колег дуже цікавляться цим питанням, відслідковують ці тендери, навіть подають заяви в нашу антикорупційну інфраструктуру для того, щоб зупинити те, що відбувається на захисті енергооб'єктів. Оце просто величезне розкрадання і неекономне, нераціональне витрачання. Щодо того, що я сказала про іншу систем, систему і іншу побудову нашої енергетичної системи, це моя думка, я просто чую і маю досвід на зустрічах в інших країнах, які нам рекомендують все ж таки перебудовувати нашу систему, енергосистему, враховуючи безпекову складову. Це саме повністю ті, та інфраструктура, яка буде відповідати всім діючим і в американській системі, для того, щоб ми не могли страждати від того, що в нас немає навіть чим замінити наші підстанції, в нас немає цього обладнання. Тобто ви зрозумієте, це глобальна заміна енергетичної системи в Україні.
Угу. Зрозуміло. Пані Ніно, будь ласка, залишайтеся з нами на зв'язку, бо хочемо з вами ще одну тему обговорити. До півтрильйона гривень планують збільшити бюджет України на поточний рік, щоб профінансувати військо. Звідки взяти кошти та які джерела пропонують задіяти, озвучила голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа. Зокрема, сто п'ятнадцять мільярдів гривень планують отримати, скоротивши видатки на обслуговування і погашення державного боргу, двісті шістнадцять мільярдів від розміщення облігацій внутрішньої державної позики, ще сто від перевиконання плану збирання податків і зборів.
І вже цього тижня парламент розгляне в першому читанні оновлений текст законопроєкту про підвищення податків. Основним у ньому буде збільшення військового збору для громадян з півтора відсотка до п'яти відсотків, для платників єдиного податку до десяти відсотків. Також підвищать податок на прибуток фінустанов та запровадять помісячну звітність за зарплатами для економічного бронювання. Пані Ніно, бачу, що днями ви коментували цю тему і, зокрема, ви заявили про те, що білі доходи точно підуть в тінь внаслідок нового законопроєкту і цієї ініціативи про підвищення податків. Чи могли б ви детальніше роз'яснити, чому?
Насправді ви правильно зараз назвали декілька цифр з тих, що сьогодні навіть за які проголосував профільний комітет з питань бюджету, за рахунок яких збираються закрити необхідність в сумах, яких не, не вистачає до кінця цього року, тобто видатки, які обов'язково треба провести, це на сектор безпеки і оборони. Із того, що ви сказали, позитивом є, звісно, це скорочення видатків по обслуговуванню і погашенню державного боргу. Це заслуга, насправді, Міністерства фінансів. І дякуємо, що погодилися кредитори і приватні кредитори також поступитися і відстрочити погашення цього боргу. Все решта – це абсолютно якісь маніпуляції з цифрами, тому що сто мільярдів перевиконання надходжень ми вже маємо вісімдесят мільярдів, тобто ми просто зараз їх зарахуємо в дохідну частину, а гроші вже витрачені по суті. Ми будемо мати, якщо проголосують, я навіть сумніваюся, що в залі може підтриманий бути за основу проект закону щодо підвищення податків, оскільки це несправедливий закон, оскільки він стосується знову лише білих доходів громадян, І це збільшення податкового навантаження на фонд заробітної плати кожного громадянина на три з половиною відсотки, тут навіть не треба гадати. Абсолютно очевидно, що три з половиною відсотки на кожному етапі виробництва вони здадуть, дадуть значне здорожчання продукції, і як би хто не говорив, ми будемо мати інфляційний показник більше двозначну цифру, тобто це буде зменшення спроможності людей. Притом значне зменшення спроможності людей для тих, хто отримує в нас невеликі заробітні плати. Ми знаємо, це вчителі дванадцять тисяч, і обслуговуючий персонал в медичних закладах, і взагалі в нас по Україні дев'ятнадцять тисяч середня заробітна плата. От оці всі процеси, наслідки негативні, ніхто не прорахував. І самий невірний шлях – це думка всіх спеціалістів, всіх економістів, навіть під час війни. Це підвищення податків на білі доходи. На споживання треба підвищувати е, податки, коли всі рівно відповідають е, один раз, більше придбаєш, більше платиш. Е, наприклад, податок на додану вартість платить виключно один раз кінцевий споживач. А те, що запропоновано зараз, ну тому що немає кому захистити просто людей. От просто взяти з людей, кожна ж людина думає, військовий збір, це ж, мабуть, правильно, це точно треба на військо. Ну, буду жертвувати собою, своїм доходом. А які наслідки на економіку в цілому це відіграє, ми побачимо згодом. Я не хочу загадувати нічого поганого, але це абсолютно економічний прогноз, який я роблю як економіст, що підвищення на заробітну плату, податків на заробітну плату, військового збору на заробітну плату дасть кумулятивний ефект на підвищення інфляції. Інфляція підвищиться значно, ціни під, а це означає, що ціни, які вкрай необхідні для кожного громадянина, підвищаться, а їх купівельна спроможність зменшиться. Тому ми отримаємо менше надходжень податків в бюджет загалом.
Ну що ж, пані Ніно, ми щиро сподіваємося, що ваші слова справдяться. Дійсно, навіть за основу цей законопроект не буде проголосований, тому що дійсно, ваше, я повністю згодна, я не економіст, але, але я вважаю, що ваші розрахунки абсолютно вірні. І дійсно ми отримаємо абсолютно інший ефект від того, який представляє профільний комітет Верховної Ради України. Дякуємо, що були разом із нами на прямому зв'язку. Ніна Южаніна, народна депутатка Верховної Ради восьмого-дев'ятого скликань від Європейської солідарності, була разом із нами.